Всіх вітаю, мене звати Євген Клопотенко, і сьогодні я хочу показати вам рецепт вінницької паски. Чому саме вінницької? Тому що в минулому році під час своєї експедиції я перший раз в житті скуштував паску, приготовлену в печі на пряженому молоці. І я точно загорівся, я відчув цей зв'язок з нашим минулим, і я точно хочу, щоб кожен із вас також це відчув. Я вважаю, що хліб і в цілому паски – це є щось дуже важливим для нашої культури. І коли кожен господар або господиня починають готувати паски, то тим самим ми воз'єднуємося з нашими предками. І ми продовжуємо нашу культуру. Тому поки ми готуємо паски, поки українська культура, на мою думку, і існує. А ці паски, вони є безцінні, тому що вони були створені і приготовлені із зерна, яке було вирощено на розмінованих полях Миколаївщини та Херсонщини, а також борошна, яке було виготовлено під час обстрілів і тривог.